У Музеї історії міста Коломиї новий директор. Заклад очолив кандидат історичних наук Юрій Плекан. До цього науковець дев'ятнадцять років працював у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Дев'ять із них очолював Коломийський навчально-науковий інститут. Юрій Плекан є автором трьох монографій, одного довідника і понад півсотні наукових статей у фахових українських та зарубіжних виданнях.
Для мене, як науковця, історика, це не нова робота. Дослідження історії України, Галичини, Коломиї, Покуття – це багаторічна моя праця, це моя професія як історика. Тому, очоливши цей музей, музей історії міста Коломиї, я розумію, яка відповідальність лягає на мене в цей час, час російсько-української війни. Це примноження тих досягнень по вивченню історії рідного краю, Коломиї, Коломийщини, Покуття, які за ці роки накопичені знання, матеріали, фонди в нашому музеї. Для мене треба стоїть завдання збільшувати наукову роботу музею, видавничу роботу музею, показати громадськості ті напрацювання наукові наших працівників за тридцять років з тієї чи іншої галузі і напрямку дослідження історії міста Коломиї. Тому що напрацювань багато, а не завжди громадськість, пересічний громадянин знав про ті, ці дослідження. Хочемо відновити наш друкований орган музею «Літопис Коломийський», який видавався на початку дев'яностих років. Хоча б зробити його річник, раз у рік річником, але з таким насиченням матеріалу з, з різних аспектів історії міста Коломиї, різних періодів, різних сфер діяльності міста. Ось це також один із таких напрямків, які будемо в майбутньому поширювати і відновлювати. Готуємо до зміни експозиції, насичення. Маємо за останні роки нові надходження до фондів музею, тому треба оновити ті, ті чи інші виставки новими надходженнями з тієї чи іншої тематики.